Христос воскрес! Молимося во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь, во ім'я Отця і Сина Святого Духа Амінь. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес! Отже, продовжуємо наше вивчення книги Нового Завіту, послання апостола Павла до Римлян, глава 13. Що ми 13 проходили? 14, значить, бо ми 13 проходили. Про владу ми говорили, про послух законній владі. Я не зазначив собі. Отже, глава 14. Любов до слабших. Слабкого в вірі приймайте, не вступаючи з ним у суперечки. Тут мається на увазі слабкого, хто не має ще досконалої доброї віри, ще не має добрих знань. Щоб його не травмувати, то краще сприймати його таким, яким він є, а з часом його готувати і навчати тої віри, якої передав Христос своїм апостолам. Один вірить, що можна все їсти, а слабкий у вірі їсть городину. Тобто то, що з городу, крім м'яса, не їсть. Хто їсть, хай тим, що не їсть, не гордує, а хто не їсть, хай того, хто їсть, не судить, бо Бог його прийняв. Отже, якщо ти не їш і маєш в цьому переконання, що так буде тобі добре, ну, то не їж, але не гордуй тим, хто їсть щось інше, бо він їсть це також в своїй вірі. Отже, бачимо, що їжа займає другорядне значення. Важливо в те, в якого ти Бога віриш і як ти з ним спілкуєшся. А їжа вже стоїть на другому плані. Ти хто такий, що чужого слугу судиш? Своєму господареві стоїть він або падає, а стоятиме, бо Господь має силу втримати його.
Один відрізняє день від дня, для іншого ж кожний день однаковий. Кожний нехай виробить собі певність думки. Хто вважає на дні, ради Господа на них вважає, і хто їсть, ради Господа їсть, бо ж дякує Богові, і хто не їсть, ради Господа не їсть і дякує Богові. Ніхто бо з нас не живе для себе самого, і ніхто не вмирає для себе самого. Бо коли ми живемо, для Господа живемо, і коли ми вмираємо, для Господа вмираємо. Отож, чи ми живемо, чи вмираємо, ми Господні. На це бо Христос умер і воскрес, щоб і над мертвими, і над живими панувати. Ти ж чого судиш брата твого, чого погорджуєш твоїм братом? Усі ми станемо перед судилищем Божим, бо написано: Як живу я, каже Господь, кожне коліно схилиться передо мною, і кожний язик визнає Бога. Це цитата з пророка Ісаї 45:23 і 49:18. Так ото кожний з нас сам за себе дасть відповідь Богові. Тож не судімо більше один одного, а радше вважайте на те, щоб не класти нічого перед братом, об що він спокусився би або й упав. Так? Якщо, наприклад, там хтось собі щось поофірив, що не буде щось їсти, а ви кличете його в гості, і знаєте, що він то дуже любить якраз поставити десь там поруч, щоб він бачив і міг через те порушити свою обіцянку. Так робити не вільно, каже апостол Павло. Я знаю, я переконаний, що в Господі Ісусі, що немає нічого нечистого в самому собі. Тільки коли хто думає, що щось нечисте, тому воно нечисте. Коли твій брат сумує через їжу, то ти поводишся не за любов'ю. Не губи твоєю їжею того, за якого вмер Христос. Не виставляйте вашого добра на зневагу. Тут пише пояснення вашого добра вислів вказує, ймовірно, на християнську свободу, якою користуються сильні, але яку дехто однобічно пояснював.
Бо Царство Боже не їжа і не пиття, а праведність, мир і радість у Святому Дусі. Хто так служить Христові, той Богові вгодний і людям до вподоби. Дбаймо, отже, запопадливо про те, що веде до миру та до взаємного збудування. Не руйнуй ради їжі Божого діла. Все чисте, та лихо чоловікові, що їсть, учиняючи спокусу. Добре не їсти м'яса і вина не пити, ані того, через що твій брат спокусився б. Ту віру, що ти маєш, тримай її про себе перед Богом. Щасливий той, хто не має викидів сумління в тому, що задумує робити. А хто вагається, той, коли їсть, уже засуджений, бо не робить у добрій вірі. Все бо, що не з віри, гріх. Так, Павло пише непросто, але намагається підтримати римлян. Чому він так акцентує на їжі? Так? Бо бачимо, що в Римі був певний культ їжі. Римляни любили багато їсти, особливо ті, хто мали можливість це їсти. Так? Для них це було життя, це яке постійні певні такі пирування були, постійні зустрічі, їли багато, пили їжі, знаєте, їжі було дуже багато. І через те Павло каже, що найперше ти маєш подбати також і про свого брата, але якщо, наприклад, ти можеш через їжу когось спокушати, то краще не їж або не спокушай свого брата, щоб він не міг також через цю їжу не відпав від своєї віри, так, віру в Бога, що те чи інше треба відмовитися від тої чи іншої їжі заради свого добра. А тут також, мабуть, ще Павло говорить також і про ту їжу, яка була жертвована певним богам, так, бо знаємо, що в часи в Старому Завіті їжа, яка була пожертвована поганими в якомусь честь якогось бога, ту їжу не можна було їсти. Через те і Павло каже, що, можливо, ще не всі розрізняють, яка їжа є добра, яка не жертовна богам поганським. Через те той, хто ще до кінця не міг розібратися, нехай, якщо він не певний своїй вірі, нехай тої їжі не споживає. Так? Бо бачимо, що завжди треба читати текст з перспективи і розуміння того періоду, де до кого писав Павло і що відбувалося в той час в Римській імперії, особливо в Римі, в часі, коли жили ці люди, до яких писав Павло. Бо дуже часто ми іноді намагаємося своїми своїм часом, розуміти той період, коли жили ті люди, до яких писав Павло. Отже, бачимо, що не треба ніколи, ніколи спокушати свого брата, знаючи його слабкі сторони, завжди треба його навпаки підтримати. Десь Павло пише, що якщо треба, то взагалі не буду їсти, щоб ніколи не спокушати брата свого. Так, отже, якщо хтось потребує нашої підтримки в якомусь там аспекті, так, наприклад, там, то можемо разом з ним попостити чи від чогось разом відмовитися, щоб в такий спосіб підтримати свого ближнього в його вірі. Ось і на цьому така коротка, невелика 14 глава послання апостола Павла до римлян. Ще лишилося дві глави, і вже послання до римлян закінчиться, буде наступне перше послання до Коринтян. Коринтян, Коринт, місто в Малій Азії. Якщо якісь питання, то давайте. Я би хотів, щоб кожен з вас мав перед собою цей Новий Завіт, і щоб ми разом читали, бо ви краще тоді будете розуміти і читати заодне разом зі мною. Може, в когось якийсь інший переклад або якісь інші слова, так трошки десь там змінено, то якраз можемо доповнити або підказати, як там є перекладено в вашому тексті. У мене, наприклад, такий в мене коментар Новий Завіт. Наприклад, тут в мене є, що так, от, якщо бачите, от пишеться текст голосний, а тут на полях є, наприклад, там посилання на подібні місця, наприклад, там в інших частинах Святого Письма, там, ось, так мовити, певні порівняння, щоб ніби можна було собі там відкрити і подивитися, що про те, чи відсилання до певної події, яка є зазначена, наприклад, в книзі Діянь, чи в Євангелії від Луки, щоб краще можна було собі такі подібні місця порівняти, чи десь дослідити те чи інше значення того чи іншого речення, яке писав Павло. Якщо нема запитань, тоді дякую всім, мирного вечора, гарного, Божого благословення, всіх гараздів.
Хай Бог благословить і молимося. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Світися, світися, новий Єрусалиме, слава бо Господня на тобі засяяла, радій нині веселися, Сіоне. А ти, чиста Богородиця, втішайся воскресінням Сина свого. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес. Я маю такий ззаді, бачите, прапор, мені подарували наш капелан 101-ї бригади. Такий в мене прапор. Ось. 101-ша окрема бригада територіальної оборони. То наш капелан із Закарпаття. Ось, має такий подарунок з левом. Усім дякую, гарного вечора, хай Бог благословить, добраніч.
Добраніч, дякую.
Дякую, сестричко, дякую.
Дякую. На добраніч.
Добраніч, пані Олено, дякую вам.
Дякую, отче, на добраніч, спокійної ночі, всього доброго.
Добраніч. Дякую, добраніч.
Дякую, на добраніч всім.
Дякую, далі, добраніч, дякую.
Дякую, добраніч. Дуже гарний подарунок.
Дякую.
Дуже гарний. Дякую.
Так, дякую.
<laughs> Щасти.
Ще такі брілочки.
Ага. Дякую. Щасти.
Дякую.
Спокійної ночі.
Дякую, дякую.